Друзі, всім привіт! Ви на каналі підбору автомобілів. Сьогоднішнє відео у нас, як завжди, з Луцького авторинку. Підбирали ми такі автомобілі, як Megane третього покоління і Volkswagen Golf 6 та Ford Focus 3. Якийсь один з цих двох автомобілів, але ні один, ні другий нам знайти не вдалося в хорошому стані. Десятки, тисячі, а то й сотні скрученого пробігу і кілограми шпакльовки. Але попалась нам класна зафірка, на якій було скручено трішки пробігу, але зафіра в досить класному стані, комплектації. І мала лише один косметичний підкрас, арки без шпаклівки до там 170-180 мікрон. Друзі, які саме автомобілі я покажу вам через одну хвилинку, а перед початком відео по стандартній схемі. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментар в підтримку даного каналу. Також для замовлення послуги виїзної діагностики, підбору під ключ та супроводу на авторинку, ось тут номер телефона. Не забуваємо про Instagram. Друзі, також працюємо по всій території України. Виїзна діагностика майже у всіх містах у нас є. Тож, економимо свій час та кошти та замовляємо послуги виїзної діагностики. Всім приємного перегляду, пальці вгору. Поїхали! Так, сажі немає. Диски тормозні задні, стан шикарний. Ззаді у нас максимально проста безпроблемна балка. Сайлентблоки. Хороший стан. Так, корозії ржавчини по кузову немає. Тут у нас, в принципі, пильники, шрузи, гранати в хорошому стані. Диск майже новий тормозний. Колодки ще не дивились. Коробка суха. По сальникам також повний порядок. Так, нічого такого суперкримінального тут немає. А ну, шеф, дай залізу туди. Пускай, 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 пускай. Опа! Так. Так. Радіатори в шикарному стані. Інтеркулер, радіатор кондиціонера не відпіскоструєні. Нічого критичного по ходові в нас немає. Так, 27 жовтня, Луцький авторинок, 7:15. Зайшли ось такий класний варіант. Меган третє покоління, комплектація Bose. По кругу без жодного підкрасу, на дворі ще трішки темно. Так, значить, автомобіль весь в оригіналі, ні один елемент, болтик не знімався, не крутився.
По двигуну без проблем, все чітко. Ніяких шумів, посторонніх звуків в роботі двигуна немає. Радіатори у нас в класному стані, інтеркулер, кондиціонер, основний радіатор в майже такому заводському стані. У нас, значить, 17 диски 20-го року, колеса, резина у нас Michelin. Резина в класному стані, пильники у нас без тріщин, диски у нас ось такі не басешні, але також оригінальні. Автомобіль обслужений, нові передні, задні тормозні диски, колодки також по 80%. Автомобіль має безключовий доступ. Також присутні два ключі. У нас є електрозеркала, шкіряний мультируль, вставки під шкіру, одна боковушка перешита. Так, по документам у нас повний порядок, автомобіль пригнаний з Голландії. Так, полетів голландський техпаспорт. Автомобіль у нас чистий 12-й рік, 12-м роком стане. Трішки дивились тут ходову частину. Що у нас є? Що у нас є? У нас є РДВшки. Так, з пробігом до 134 тисяч кілометрів. Є сервісна книжка, заповнена майже вся. Пробіг реально оригінальний і підтвердження. Автомобіль без жодного підкрасу, в класному стані, по ходовій без проблем. У нас 2012 рік, комплектація Bose, без жодного підкрасу, 236 тисяч 100% перевіреного пробіга. І ціна 8100 доларів. Ось такого класного варіанту. Камера, можливо, не передає, але колір дійсно дуже і дуже класний. Ще трішки темно, у нас 7 година. Але колір автомобіля просто пушка.
Feel a little pain on the backdrop. Nowadays the words feel like chalk on the blacktop. 'Cause when it rains, they gone. It's invisible ink. No Sharpie or indelible stink. Avoid the middleman by not using pens and papers. Verbal contracts only mask the fear and hatred. Operate the way that makes you feel the safest. Plagiarize the status quo. You just cut and paste it. I say fuck the wait list. If you don't want me now, you must be fucking wasted. Success is a flavor I have not yet tasted, but it's been a fucking ride and there is no debating, no sidelines for us. My lungs will bust before I put myself on the bench and pack it up. Pull yourself out of bed and try standing up. You got a lot of work to do. I hope you packed a lunch.
Still in bed even though it's light, 'cause I can't fight these dreams. I'm in some picture that don't look right, but it's still nice to be seen. I pick my head off the pillow, I see my shoes on that floor. I can't find any good reason, but I still walk out.
І так, другий автомобіль, який ми знайшли, зараз у нас 11 година дня. Шукали спочатку ми такий автомобіль, як Volkswagen Golf 6 покоління, але нічого такого більш-менш живого з бюджетом до 10 тисяч доларів нам знайти не вдалося. Знайшли ось таку класну Зафіру, має адаптивний ксенон, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дождя. Значить, автомобіль має один косметичний підкрас. Ось так арочки до 200 мікрон. І в принципі все. У нас оригінальні легкосплавні диски, літня резина, 19 рік. Так, маємо 4 склопідйомника, клімат, чорна панель, підігрів передніх сидінь, шестиступенева механічна коробка передач, кермо в оригінальному класному стані, не фарбоване, не шите, датчик світла, передні, задні противотуманки, в нас є круїз-контроль. Ось ці сидіння в нас. Автомобіль п'ятимісний, в досить непоганому стані та комплектації. В нас 12 рік, автомобіль з Германії пригнаний. Разом з сертифікатом ціна 8500 доларів. Автомобіль в дійсно класному стані і з рідним пробігом. І так, значить, також знайшли ось такий класний варіант. Megane. Третє покоління, комплектація Bose. Або, як люблять говорити, Bose.
Так, в нас, значить, зимова класна, шикарна резина, легкосплавні диски, значить, тормозні диски, ну, на сезон на два не більше, потрібно буде міняти. Значить, по кругу у нас без жодного підкрасу, під капотом повний порядок, двигун не митий, силова конструкція повністю не пошкоджена, в оригінальному стані, лонжерони не фарбовані, болти на лонжеронах не кручені. Телевізор в оригіналі, має передні, задні парктроніки, безключовий доступ. 2013 рік. Оригінальне навіть лобове скло 2013 року. У нас шкіряний мультируль в класному стані. Перешита лише одна боковушка. Так, у нас чорна панель, електроручник, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль, ліміт-контроль, механічна шестиступка, українська карта, її нема. В принципі, ось така досить непогана комплектація. 13 рік, без жодного підкрасу. І власник скаже пару слів.
Дякую, Роман, за підбір. Рекомендую всім. Обращайтесь, будете довольні.
Значить, по меганчиках сьогодні так трішки туговато. Вроді би вибір є великий, але хороших машин практично немає. Знайшли ось такий варіант. 13 рік, 9 тисяч на віддачу, з чесним пробігом. Автомобіль дійсно в класному стані та непоганій комплектації. Меганів кожна п'ята машина — це Меган, але стан цих машин бажає кращого.
Друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ! І чекаю вас всіх в коментарях. До нових зустрічей і перемога обов'язково за нами.